Через проблеми із здоров'ям мені призначили гормональні препарати, але вони вважаються ще й як оральні контрацептиви. Я заміжня і маю дитину. Одну, якщо в однині. Тож, вживання цих пігулок є гріхом. Якщо вас цікавить питання, чи є вживання цих пігулок гріхом, так, вживання цих пігулок є гріхом. Але є нюанси, які полягають на тому, що ці таблетки можуть діяти як гормональні, але можуть діяти як протизаплідні. Але протизаплідними вони можуть бути лише за умови, якщо у вас можливий процес запліднення в цей час приймання таблеток. Умовно кажучи, ви живете, наприклад, за кордоном, і ви далеко від свого чоловіка. Він, умовно кажучи, або залишився в Україні, або взагалі на війні, і ви його вже давно не бачили і ще не скоро побачите. Тобто до моменту, коли ви знову з ним побачитеся і будете мати спілкування як чоловіка і дружини, подружнє, сексуальне, то до того моменту курс прийому ваших препаратів вже закінчиться. То в такому випадку ні, це не буде гріховним чимось. Натомість, якщо у вас така ймовірність є, все відбувається таким чином, ось як в цьому мемчику. Можливо, ви бачили і без мене його. Люди питаються, а чи може ця собака вкусити? Як дізнатися, чи собака може вкусити? <laughs> Це дуже просто. Підходите до собаки, дивитеся, якщо в неї є хоча б один зуб, ця собака може вкусити. Ну, так само тут. Ну, якщо це статево зрілий чоловік, статево зріла жінка, і вони кажуть, що їм не хочеться, то не факт, що їм не захочеться через, там, не знаю, умовно кажучи, 5 хвилин чи там півгодини. Ще раз, ваше питання залежить від того, в яких ви знаходитеся обставинах. Якщо ви далеко від свого чоловіка і його бачите, не тільки бачите, але поряд з ним не будете, то тоді в цьому випадку, звісно, це гріхом не буде. А якщо будете поряд із ним, ну то, звісно, так, це буде певним прецедентом. Зрештою, не мені про це говорити, нехай про це розповідають медики, але що цікаво, вони не хочуть про це розповідати, тому що для дуже багатьох нечесних, не всіх, але для багатьох нечесних, бо є чесні, а є нечесні. Так от, для дуже багатьох нечесних медиків саме ці препарати гормональні, вони саме є великою графою заробітку. Надзвичайно великого. Всі інші препарати, ну там на зеленці не сильно заробиш. Ну, а от на цих препаратах, які жінки приймають протягом усього свого плідного віку, а це таке добрих кілька десятиліть, то на цьому заробляється досить і досить, досить солідно. Тому ось питання в цьому. Ага, в чому ще проблема? Ну, проблема в тому, що для жінки гормони – це дуже відповідальна річ, яка впливає на функціонування її фізіології і психології.
усіх її станів, позитивних і негативних, які відчувають усі, що знаходяться біля неї на радість чи на їхню біду. Ці гормональні таблетки, коли їх називається панацеєю і вирішенням усіх проблем, ну то, дорогі друзі, тут не потрібно бути мегафахівцем в медицині чи в знанні жіночого циклу, щоб розуміти, що організм жінки псується таким чином. Тобто ніби це ліки-ліки, все добре, все хороше проти всього поганого, але по факту дуже часто жінка просто-напросто знищується різними способами. Тому що ось в неї мав бути цикл менструальний таким-то чином, а його знищено, чи зациклено, чи закольцьовано. Одним словом, медики вам і гінекологи нехай про це розповідають. Але я думаю, що усі дорослі люди повинні інформацію на цю тему володіти і не бути наївними. Відповів, сподіваюсь, так. Дякую вам за питання і здоров'ячка вам бажаю. І внутрішнього, душевного, і фізичного.